Намагалась продати власне немовля за 30 тисяч доларів. Ювенальними прокурорами Білопільського відділу Сумської окружної прокуратури затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно 35-річної жительки Сумщини. На початку року жінка, перебуваючи ще на пізньому терміні вагітності, почала шукати охочих придбати її майбутню дитину за 30 тисяч доларів. Вже після народження дівчинки 1 травня цього року жінка домовилась передати немовля мешканцю Білопільської громади, запропонувавши оформлення фіктивного батьківства. Спочатку вона отримала завдаток у сумі 1 тисячу доларів, а вже під час передачі основної частини суми коштів її затримали в процесуальному порядку. Дії жінки кваліфіковані за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України «Замах на торгівлю малолітньою дитиною». Діти з Сумщини вирушили на відпочинок до Азербайджану за підтримки МЗС України. 26 вихованців Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей області вирушили на відпочинок до Азербайджану. Поїздка стала можливою завдяки ініціативі міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, який під час робочого візиту на Сумщину 4 червня 2025 року обговорив із начальником Сумської ОВА Олегом Григоровим організацію відпочинку для дітей із прикордонних громад. За дорученням Андрія Сибіги, консульство України в Азербайджані забезпечує супровід і організацію відпочинку юних гостей. Відпочинок триватиме до 7 липня, дозволяючи дітям насолодитися гостинністю сонячної країни. На Сумщині розпочалася реалізація проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Офіцер-рятувальник громади», спрямованого на посилення безпеки в територіальних громадах. Уже підготовлено 14 офіцерів-рятувальників, які відповідатимуть за цивільний захист, організацію евакуації та підготовку до надзвичайних ситуацій. Про це повідомили на форумі «Безпечна громада-2025». Офіцери-рятувальники разом із поліцейськими офіцерами громад стануть ключовою підтримкою для мешканців, особливо в прикордонних районах. На форумі також обговорили розширення мережі поліцейських станцій. Наразі в Сумській області діють 60 станцій у 48 громадах, 13 з яких розташовані в прикордонні. Під час заходу троє офіцерів – Любов Максименко, Ярослава Река та Дмитро Скоробагатька – отримали відзнаки за відвагу в службі, за мужність і професіоналізм. МВС продовжує роботу над зміцненням безпеки громад, забезпечуючи захист і підтримку громадян.
Комунальні служби відіграють ключову роль у підтримці естетичного вигляду та екологічного балансу наших населених пунктів. Одним із найважливіших напрямків їхньої роботи є догляд за зеленими насадженнями та регулярний покіс трави, упорядкування місцевих цвинтарів. Ці заходи не лише забезпечують охайність міських просторів, але й сприяють створенню комфортного та здорового середовища для мешканців.
Про це під час апаратної наради повідомила заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради Юлія Ященко.
За допомогою Шостка Зеленбуду було подовжено покос трави по мікрорайону Капсуль та нашому місту. Упорядковували зелені насадження, також працювали з покращення санітарного стану міста, а саме утримання наших кладовищ в порядку, і прибирали ґрунт, і виконували ваші доручення. На цьому тижні роботи з благоустрою будуть продовжені.
Очільник громади звернув увагу комунальників на ремонт покрівель в житлових будинках.
Пані Юлія, ремонт покрівель. Ремонт покрівель. Дощі не дають, я розумію, затягуються ці процеси. Матеріалами більше активно включитися в цю роботу. Разом з Ольгою Олександрівною організовуйте більш активно ремонт покрівлі в житлових будинках. Оцім ось починається вроді як тепла погода, нормальна і суха без дощів, і треба ті обсяги наростити ремонту покрівель.
Незважаючи на виклики, комунальні служби продовжують виконувати свою важливу місію. Їхня щоденна праця є запорукою чистоти, порядку та краси нашої територіальної громади.
Народний фольклорний ансамбль «Любисток» із Центру естетичного виховання «Юність» здобув гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Квітка на камені», що відбувся в Кам'янці-Подільському. Ця перемога стала знаковою для колективу, який, долаючи виклики воєнного часу, продемонстрував високий рівень майстерності, презентуючи автентичні українські традиції.
З вас я дуже пишаюся. Мені неймовірно приємно, що це саме наші діти їдуть і показують такий височезний рівень. І хочу подякувати, Тетяна Анатоліївна, вам за відповідальну кропітку працю. Продовжуйте завжди займатися мистецтвом, бо мистецтво, ну, воно лікує, чесно. Воно, особливо зараз, особливо у ці часи. Продовжуйте далі прославляти не тільки Центр естетичного виховання, не тільки наше місто, а нашу область і нашу Україну.
Фестиваль «Квітка на камені» не лише популяризує фольклор, а й об'єднує молодь навколо спільної мети – збереження українських традицій.
Я дуже була здивована тим, як сприймали наші традиції, наші пісні традиційні, троїцькі пісні, наші обряди. Журі просто було в захваті, всі керівники підходили.
Всі казали, що наскільки колектив професійний, як співають дівчата, видно, що вони займаються, незважаючи на такий страшний час. Ми продовжуємо і онлайн займатися, і в сховищі, але ми гідно представили і нашу Шостку, і наш Любисток, наш центр естетичного виховання, і нашу Україну. Вони низько вклонилися і сказали, що давно не бачили такого рівня фольклорний ансамбль, як наш Любисток. Мені це, як керівнику, було дуже приємно, і це надихає творити надалі, навчати дітей вокалу, народної пісні, народним традиціям.
Колектив вразив журі автентичною програмою, яка включала троїцькі та весільні пісні, зібрані під час етнографічних експедицій селами району, а також обряди дівич вечора, прикрашання караваю та вінка.
Хочу сказати, що обрядові дійства, які ми показували, вони були ретельно підготовлені. Я відповідаю за кожний обряд, за кожну пісню, яку ми показали. Це наше дійсно, от нашого регіону. Ми з Софією Галіч разом пройшли такий великий путь до того, що стали переможцями в всеукраїнському етапі МАН. Ми обрали саме троїцькі пісні і купальські.
Підготовка до конкурсу була непростою через безпекову ситуацію в країні. Репетиції відбувалися в бомбосховищі, але це не зупинило ансамбль.
На конкурсі ми співали фольклорно-обрядове дійство «Ой, Троїця зелен свята» і друге «Дівоч вечір», весільні пісні.
Популяризація українського вокального фольклору, на думку Тетяни Стегайло, є ключовою для збереження національної ідентичності.
Ну, я вважаю, що фольклор – це є історія, бо в піснях передаються всі і якісь почуття, якісь події. Пісня дуже пов'язана з життям. І якраз вони і передають нашу історію, тому культурна спадщина наша дуже велика. А оці діти якраз, вони є місточком, вони передають ці знання. Я дуже задоволена, що вони серйозно сприймаються, їм подобається ця наша старовинна народна пісня.
Для керівниці та учасниць ансамблю конкурс став незабутнім досвідом, а мальовничі краєвиди Кам'янця-Подільського додали натхнення.
І ми опинилися в такому гарному, красивому місці, що, повірте, що кожної хвилини ми просто надихалися цією красою. Ну, враження, як діти сказали, на всі 100. От так склалося все, і конкурс, і відпочинок, і краєвиди, екскурсії дуже класні. Я мріяла дітям показати оцю місцевість і особливо Бакоту. От, і коли діти опинилися, я дивилася на їх враження, і це мене тішило, тому що я бачила, що вони дійсно вражені і їм сподобались всі екскурсії.
Для багатьох дівчат конкурс став незабутнім досвідом.
Конкурс проходив в такому надзвичайному місці, де нас оточували скелі, річка та багато таких надзвичайних краєвидів. Гордо, дуже впевнено представили наше місто Шостку.
І здобули гран-прі. Нам запам'ятався це, напевно, номер з Анастасією Демид, яка представляла Україну на Євробаченні на дитячому 2023. І нам ставили номер, де ми брали участь.
Це мій крайній рік у Любистку, і, на мою думку, це була для мене найкраща поїздка. Любисток – це для мене як частина мого життя. Я не уявляю, як буду без Любистка, тут мої друзі.
Я дуже хвилювалася, коли результати оголошували. Це був дуже хвилюючий момент і незабуваємі відчуття.
Наш виступ у Кам'янці-Подільському був для нас дуже незабутнім та емоційним. Ми отримали дуже велику підтримку від публіки та багато емоцій та цінний досвід.
Я дуже була рада та задоволена. Не знаю, як це навіть описати. Це задоволення.
Коли ми отримали гран-прі, я була дуже щаслива. Ми показували своє місто, Шостку, захищали його та показували, які люди є в такому, хоч і маленькому місті.
Кам'янець-Подільський вразив учасниць не лише своєю красою, а й атмосферою фестивалю.
Поїздка у Кам'янець-Подільськ мені дуже сподобалась. Найбільше мене вразило це фортеця, різні екскурсії, наш виступ. Ми були найкращі.
Я вперше виступаю з колективом «Любисток». Та мені дуже сподобалось і природа, та все те, що нас там оточувало – гори та гарні люди. Ми показали фольклорне дійство «Троїця». Мені найбільше запам'ятався батл танців, який нам зробив один із членів журі.
Жили у готелі «Ксенія» у селі Врублівці. Цей був готель, стояв на березі річки Дністер, і цю річку оточували мальовничі, гарні, величні гори. І подекуди здавалося, що у цих горах було вирізблені деякі скульптури або статуї, або навіть обличчя людей.
Учасниці також насолоджувалися місцевими краєвидами. Місто вразило не лише своєю історією, а й гостинністю.
Нам дуже все сподобалося. Ми їздили в мальовниче місце на екскурсію Бакота. Це дуже гарне місце. Нас водили на екскурсію до скального монастиря. Там дуже гарно ми спускалися до води. Підніматися було складно, але це вартувало того, це дуже гарно.
Ми кожен день там плавали в басейні, гуляли. Там була дуже гарна погода. Я там на цій дискотеці знайшла собі подруг, вони з Харкова.
Ми з ними спілкуємося зараз.
І були на екскурсії у фортеці. Фортеця – це дуже гарне місце, там, де є багато старих будівель, там, де захищали наші люди свої місця. Нам екскурсовод розказував про історію цього місця. Ми ходили по фортецям, бачили багато краєвидів, пізнали багато нової історії. Це нам подарував засновник конкурсу, журі.
Перемога «Любистку» стала ще одним доказом актуальності українського фольклору та мотивацією для колективу продовжувати досліджувати й популяризувати національні традиції.